Привіт.
Но ця територія,
Да, місто, територія.
це перехрестя рахується чи ні?
Давайте відкриємо пункт
Це є
Так, є
правил.
перехрестя, це є.
перехрестя.
Так.
На перехресті дозволяється стояти?
На островку безпеки.
Ви називаєте це островок безпеки?
Да.
Чи це знаки один шістнадцять один, один шістнадцять три роз, розподіл для водіїв?
Для водіїв смуг. А це островок безпеки.
Островок безпеки — це де є пішохідний переход, тут є пішохідний переход.
Да. Звичайно, вот.
Вон, далі пішохідний переход.
Звичайно, да.
Значить, це не є островок безпеки.
А чого не є?
Бо це відгорожено суцільними сплошними лініями.
Який це пункт правил, напомни?
Дивися на розмітку і також на знаки один шістнадцять один, один шістнадцять три.
Звідки хто буде, дайте якісь посвідчення, щоб я знав, хто ви є.
Це Труд фамілія е, що
А що?
Подивились документи?
громадянина. Да, він показав посвідчення водія, а вас ви не, не, не
Показав, да.
А я укра...
А що у вас зараз комендантська година?
рекомендуєтесь?
українець, Олег Володимирович.
Я теж українець, ви не рекомендуєтесь, ні?
Олег Володимирович. Олег Володимирович.
Можна якийсь документ?
Олег Володимирович, е, як?
А зараз що, комендантська година що?
А що?
А що, обов'язково показувати
Ну, з
Ну ви ж від мене
документи?
ким ви- Я ж
потребували?
Ну закон України про міліцію відмінив, скажіть,
хочу знати, з ким я спілкуюсь. Хвилину.
Закон України ще не відмінив Конституцію, шановні.
будь ласка.
Не вам говорити, даємо Конституцію. Совершенно вірно, є для цього. Хвилиночку, ви слухайте мене вас уважно. Є мене керівництво, яке мене поставило сюди. Я стою з порушенням правил дорожнього руху. Будь ласка, маячок включено. Ще питання є?
Ну чому ви...
Щастя, радості, здоров'я. Старший інспектор Будусь, з супроводження.
Е,
Як, як ще раз?
Будусь, фамілія моя.
будуть, да, да, да.
Будусь, мене фамілія, так.
Ну чому зразу ви не, якщо порушує, якщо це порушення, чому зразу не включили?
Я вибачаюся, забули включити.
Сказати що?
Ну як забули включити?
Відпрацювання йде.
Забули включити.
Ну то йде відпрацювання.
Вказівка, послухайте мене, да, йде відпрацювання. І таксисти так ховаються, шашки ховають. Ми з податковою стоїмо. І вони зараз побачать маячок, ще більше будуть ховатися, шашки знімати, ще на ходу.
Так тут навіть не видно, де податкова машина стоїть.
А на що мені?
Ти то ж
Як на мене, безпідставних причин,
Ми ж по-нормальному, по-людськи, по-моєму, говоримо.
Так.
безпідставних причин
Любий інспектор,
Як звати? Олег?
попередження, таке попередження.
Олег, любий, любий інспектор підійде,
Ну тут починай.
Якщо я покажу протокол, то я не маю
якщо я тут буду, от приїхав, поставив машину і
Ні,
права
пішов в Вінницький магазин, ну зараз Сільпо.
ну ви кажете, в законі нема такого усного
Да.
Любий інспектор приїде і
попередження.
хвилиночку. Я можу просто буду попереджити.
випише на мене акт, о, протокол.
У нас на сьогоднішній день не
Я ще
Ну то що я
читати накази.
не писав ні на одного, я єдине просив.
Ну, ви написали, другий.
А мені, не, да, чесно сказати, мені не нравиться, ось коли джипом стане, по телефону
Попередження. Постанову вимоги.
Це не попередження.
базар і чекає якогось стрілка в них тут не.
Ну, ну, я, тільки я пам'ятаю, в КУАП,
Мене це злить, мене бентежить.
Правильно, тут порушення.
нема такого, як виключення попередження.
Розумієте? А він зустрічає з Вінниці, з Києва людей.
Ну, це не питання не до мене. Це є закон.
Він такий блатний, я під'їжджаю, його зганяю.
Хвилину, це не питання не до мене.
Но я не пишу протокол.
А ви прекрасно приймете.
А по-нормальному говоримо, починайте цього.
Є, є. Ну, по-моєму, ви не з Хмельницького.
Кримінальну відповідальність.
З Хмельницької області десь, так?
Хорошо.
Олег, гоу, з супроводу.
Якщо наложити протоколи, то що не
Понятно.
двадцять років вислуги. Ну і за щось можу говорити чи ні?
Хорошо, добрий день.
А от і, напевно, що з налогової хлопчина, да?
Скажіть, будь ласка, за що було составлено? Всім, що можна?
Як ви определяєте, що він таксист і платить налоги чи ні?
Чи ви забороняєте мені?
То для чого ж перевіряється
Все, Олег Володимирович.
Що воно?
документи?
Олег Владимирович.
На що воно вам?
Будеш е,
Є, є.
Вивчите, вивчите, вивчите наказ сто шістдесят вісім, дроб сто сорок вісім, наш секретний наказ, коли виданий.
депутатом, будемо тебе супроводжувати. Від двадцять сьомого нуль п'ятого.
п'ятдесят вісім дроб сто сорок вісім, хорошо.
Не скажу вам точно його. Вже, вже слава Богу, що ви не запомнили. Бо це наш секретний наказ. Там написано, де ми маємо бути, що до чого, як, де маячок має бути, на якій машині.
Д С К, це заборонено.
З супроводження.
Цей хлопчина з таксі, да?
Да.
От за це я, я собі поставлю, і я теж за вас теж поставлю.
А не хочеш запитатися своїх налоговиків, як вони определяють, чи ви в таксі платите налоги чи ні?
Або
Хто ви, хто ви, хто ви?
Які документи вони мають право брати, де в них база, де в них база даних, як вони определяють базу даних?
Можна, бо...
По чому вони определяють базу даних?
Громадська. Да.
Ну, спиталися, чи є документи.
Да, да. А є тут ви читаєте, громадська.
А документи, вони транспортна, вона налогова інспекція, це держслужбовці, вони не мають права збирати документи і перевіряти їх.
А що ви зараз, що ви зараз робите?
Ми так порушують.
А що ви знімаєте?
Ну ви б що так, звісно, і порушують.
А от де відповідь?
А чому мене відволікаєте, щоб я це...
Я з вами хочу
Ви, ну
Що робити?
поговорити, а ви
Ну нічого.
дивіться, от, от зараз людина триста шістдесят четверта, триста шістдесят п'ята Кримінальний кодексу, перевищення службових повноважень.
А що робити? Е, ви по якій базі даних определяли, що він водій...
Правильно? В чому заключається докази для двісті п'ятдесят перша, чого?
Зараз я порозмовляю, хвилинку, почекайте.
Так, я ж просто допомагаю.
А це не до мене питання, ви
Ви, ви, ви поле...
Добре, добре, зараз, зараз хвилинку порозмовляю.
питання. Я не знаю.
Дайте,
Ви, ви, ви вам
Я
йдіть ви.
треба?
до вас питань не маю.
То
Ви
Я,
почекайте, я просто перший
Тож,
я, я, да,
раз в такій ситуації, я не знаю,
да, перший раз
да.
що.
ситуації він хотів вас запитатися, по чому ви, я, як ви складали.
Я дуже вдячний. Ви маєте, дивіться, ну до вас ще одне питання.
Давайте так от, дивіться.
Дивіться.
Яке?
Складно без державної реєстрації.
А ви
Е, державна реєстрація документів, так, а по якій базі ви определяли, що він налоги, що він налоги платить по таксі чи ні?
Правильно, от ви замочив стіну.
Значить, він сам подав пояснення, там що
Я ручку дав свою.
Зупинили, що составили протокол на
Ручку свою.
він один день працює без документів.
Ну я так само давайте зараз випишемо, давайте зараз випишемо тоді сто два. Ви ж відповідальний автомобіль, тоді нас представляти. Відповідально
Таксує без документів, з цим займається транспортна інспекція, голова автотрансінспекція.
давайте подивимося.
Ви як налогова служба, державна налогова служба, ви тільки определяєте, чи він оплачує.
Я пробачаюсь, у нас є начальник, будь ласка, ви йдіть до нього і він вам пояснить.
Ви, ви ви, ви препятствуєте, ви препятствуєте, ви препятствуєте.
Візьміть, будь ласка, документи свої. Візьміть, будь ласка, документи свої. Копії будете отримувати?
Що?
Копії будете отримувати?
Я не перевіряю, але
Я не знаю.
Обов'язково, можливо, він буде,
ні, ну ви
Давайте розпишіться за копію.
буде можливо, обжалувати в суді ваші
кажете, я вам надали
Ну,
питання.
докази?
так ми їх суд направляємо, ми ж
Да.
Надали вам докази вашого правопорушення?
приймемо. Що, не
А, Олег.
Не надали.
Ви подивилися його документи?
Ви,
Зробити, що
І немає.
е, хорошо, як встановити особу?
Так ви ж його
Як ви
Йому.
документи подивилися?
можете прийти туди і
Йому, я.
Подивилися, сказали,
Ну.
розказати ситуацію. Я вас
То що це дитячий сад, я буду тримати документи і він переписує.
от, от, от до цього так. Бо ви не маєте права, це таке законодавство.
І переписує. Ви підтримуєте це законодавство?
Е, подивилися і, і кажуть, це не мені рішати, не вам рішати.
Олег, Олег Владимирович, ну,
Тепер наступне питання.
Це не мені і не вам рішати.
давайте по-нормальному, що ви...
Та ми ж по-нормально, це ж не вам рішати.
Та ну ви вже починаєте мене... Ну, так...
Та я, я ж до вас вже питань ніяких немає. Мигалка включена, все включено.
Я буду складати один протокол. Я один протокол складаю? Я один протокол не складаю.
Ви кажете, його фамілія Іванов, людина з держслужбовець підходить, дивиться в базу даних, чи Іванов платить налоги, чи Іванов не платить налоги.
Так це проблема. Хай я маю.
А передавати не маєте права.
Олег, приїжджайте з нами в рейд і будемо воювати з водіями.
Так само,
Що ви не приїжджаєте з нами?
Попробуйте.
Ви, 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 ваша
Попробуйте з ними, а нам і закричати.
хорошо, випадок.
ціль. Олег, ваша ціль.
Олег Владимирович, давай тако. Я це округ ще три рази водив.
двісті вісімдесят четвертий, показання технічних триста четвертий один яка притягується до адміністративної відповідальності.
Він, я чую перегар і чую, що в нього є. Я даю цю хуйню, да, дую, що, е, щоб я не сунув носа в горло, воно там показує, що є.
Правильно, ну, ви зачитайте, ну, давайте так, можна ваш Да, да, я вибачаю, да?
Я приїжджаю на Ватутіна тверезий, як мені йому дивитися в глаза?
Ви кажете, я я він правопорушив.
Мені не вважає то, що мені хтось сказав, що він їде п'яний і вчора пив.
Так, значить він порушив.
А мені
Так.
Значить, на нього повинні составити адміністративно.
йому як в глаза дивитися, якщо я знаю, що він е, п'яний.
Подождіть, якщо в мене нема доказів, я на нього протокол не складаю. Я так.
А по яких доказах ви оприділили, що даний громадянин все ж таки без документів їздить?
По пояснення громадянина.
Давайте він.
Що він не платить, чи він
Повинна провіряти
Ну, а що?
І ще одне питання.
Так.
В вашому автомобілі посторонні люди можуть знаходитися, навіть якщо
Я не посторонній.
ваше керівництво, так?
І що, пішов ти нахер?
Ні.
Ти розумно, блядь?
Як ні?
Ну як вашу подати?
це ви говорите не по закону ви.
На Кармацьку, там де проститутки стоять. Я з другої сторони спиняю.
Ну, я не
А от питання
Так.
знаю, не знаю.
от задам. Можна, е, де повинні зупиняти інспектора?
А я должен тут відповідати. А я можу, як ви кажете,
Ну ви, не, ви не
Ви ж не
зупинити?
знаєте, ви не знаєте відповідь на це питання, я вам одразу гарантую.
відповіли на запитання? На яке?
А давайте, давайте.
Що?
Ну ви інспектора, ну ви, ви не знаєте відповідь.
Я що?
Ну, ну, ну.
От де повинен інспектор зупиняти автомобіль? От де?
Я повинен де?
Що де?
Ну, от де? Де він повинен зупиняти?
Та ж не в гаражі.
Ну понятно, ну от, от ми стали, от,
Ну. Вже відповідав.
от дорога, да? Вон де бус стоїть, де ви повинні
Да.
Да, да.
стояти, де ви повинні зупиняти?
Я повинен сказати.
Ну, то що я вам казав?
От представляємо, ваша машина стоїть замість.
Це ви говорите наказ, внутрішній наказ, який був внутрішній фінансовий наказ. Ну, згідно закон, за, за, згідно, маю на увазі е, закону України про міліцію, там не сказано. Це був наказ, да, сказали, що зупиняти, право узбіччя, тому подобне і так далі. Це був зовнішній наказ. І це видав його, що, скажімо, він був ще, ну десь, ну, скоріше був виданий Луценком чи ще перед Луценком.
У мене є він. Ну, це, це генерал коли.
Да. Це чи ще перед Луценком.
Від дев'ятого року з, з
Ще, ну я ж кажу, він ще був був коли.
То ще не треба виконувати.
тротуара або обочини.
Чуєте, я Бог його знає, е, давайте одну хвилину. На- Відомчий наказ, мені можу сказати відомчий наказ, що я, допустим, у нас відомчий наказ, що я маю їхати не в жилетці, хоч це, не- це, це, оце теж, між прочим, оце придумали не два тринадцять.
Ну і це повинно теж бути виконано на видному місці.
Да, ну це теж повинно було, да, це згідно, да, це згідно, це з вам згідно. Значить, ну цього придумали внутрішній наказ, він нічого не передбачений. Оцього, оце внутрішній наказ.
Ну, то не виконуйте. Подавайте скаргу в ем ве ес, що ви не згідні з цим.
Ну мене, а мене воно влаштовує, я його, я його виконую.
Ну,
Мене влаштовує, я виконую. Ну, якщо мене, мене не влаштовує, то що я маю стояти на тротуарі, це мене не
так.
Ну не повинні.
влаштовує, я його не виконую.
Е, другий телефон.
Ви будете за свідком, що він е, їхав і розмовляв.
Я, я буду свідком того, що ви не правильно.
Ні.
Я
О,
Я цього не
сто відсотків.
це нормально?
знав. Часу не знав.
А чого ви так?
Ну от бачите, от, ви починайте сто тридцять перший.
Ну, і ви